Сьогоднішня комісія в складі 7 чоловік, присутні 4 члена комісії. Комісію можемо розпочати.
На розгляд постійної комісії з питань прав людини, законності і правопорядку, регламенту, депутатської діяльності і етики, освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення пропонуються наступні проекти рішень, які будуть розглядатися на сесії сільської ради. Всі спеціалісти зараз вам розкажуть ці питання. Ну, ви будете приймати свої рішення. Перше – це про внесення змін до рішення сільської ради від 15 грудня про затвердження плану соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 2024-2026 роки. Будь ласка, Наталія Володимирівна.
Доброго дня, члени комісії, всі запрошені.
Зараз я скажу, що
Пропоную вашій увазі проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження плану соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 2024-2026 роки. В програму план вносяться такі зміни до плану. Додаток четвертий – це перелік об'єктів виробничого призначення, будівництво яких планується здійснити в 2024 році на території Піщанської сільської ради, вносяться зміни. Добавляються об'єкти, капітальний ремонт дороги по вулиці Садовій села Орлівщина, добавляються об'єкти, туди виділяються кошти в сумі 100 тисяч гривень на проєктно-кошторисну документацію. Також добавляються, будуть рішенням добавлятися кошти на другий об'єкт, це об'єкт капітальний ремонт дороги, дороги центральна, дороги центральна, <laughs> селище Меліоративне, туди будуть додаватися кошти 2 мільйона 117 тисяч 290 гривень. Оці зміни вносяться в програму до плану соціально-економічного розвитку.
Перше питання, да?
Є питання?
Що вже
Хто за дане питання, прошу голосувати.
Наступне питання.
Одноголосно.
Наступне питання в мене про внесення змін до рішення сільської ради – це про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 2024 рік. Тут також до четвертого додатку, це перелік об'єктів, будівництва яких буде здійснено у 2024 році на території Піщанської сільської ради, додаються ж також два об'єкти. Тобто один об'єкт додається, це капітальний ремонт дороги по вулиці Садова села Орлівщина, 100 тисяч гривень на проєктно-кошторисну документацію, та додаються кошти до об'єкту капітальний ремонт дороги по вулиці Центральна, селище Меліоративне, додаються кошти в сумі 2 мільйони 117 тисяч 290 гривень. Все, в мене все по цьому.
Тільки ж одна була.
Є питання? Хто за дане? Прошу голосувати. Хто за?
Наступне третє питання у мене це внесення змін до рішення сільської ради про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади на 2024 рік. До фінансового відділу надійшли запити від головних розпорядників коштів, це від Піщанської сільської ради, відділу освіти, молоді та спорту та відділу культури, релігії та туризму щодо перерозподілу коштів. Так, за рахунок перерозподілу коштів, виділених при формуванні бюджету, будуть проведені наступні зміни. По Піщанській сільській раді економія коштів склала 8 мільйонів 35 тисяч 634 гривні, що були передбачені на поточний ремонт дороги по вулиці Садова в селі Орлівщина. І на ці кошти направляються на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської ради на 24 рік в загальній сумі 2 мільйони 167 тисяч 290 гривень, а саме на об'єкт капітальний ремонт дороги по вулиці Центральна, селище Меліоративна додається 2 мільйони 117 тисяч 290 гривень і на виготовлення проєктно-кошторисної документації на об'єкт капітальний ремонт дороги по вулиці Садова в селі Орлівщина 50 тисяч гривень. На виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Піщанської сільської територіальної громади на 2024-2026 роки направляються кошти в загальній сумі 2 мільйони 275 тисяч 634 гривні. З них 100 тисяч гривень на експертизу тарифів на централізоване водопостачання та на централізоване водовідведення. 2 мільйони 175 тисяч 634 гривні – це на прибирання стихійних сміттєзвалищ. Також на виконання заходів програми відшкодування компенсації витрат, понесених через встановлення тарифів на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення на рівні нижчому економічно обґрунтованого на 24 рік направляються кошти в сумі 2 мільйони 700 тисяч гривень. Також направляються кошти відділу освіти, молоді та спорту в загальній сумі 472 тисячі 710 гривень. А саме 102 тисячі 180 гривень – це співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». 270 тисяч 530 гривень – це направляються кошти на співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенції «Захист держави».
Та 70 тисяч направляються кошти на проведення лабораторних досліджень по закладам дошкільної освіти в сумі 20 тисяч та по закладам загальної середньої освіти в сумі 50 тисяч. Також відділу культури, релігії та туризму Піщанської сільської ради направляються кошти в загальній сумі 450 тисяч гривень. 200 тисяч гривень – це на поточний ремонт ганку Піщанської філії комунального закладу «Меліоративний будинок культури», 250 тисяч на виконання заходів програми розвитку культури Піщанської сільської територіальної громади на 21, на 24-26 роки. Це тобто на придбання банерної продукції з фото та інформації про загиблих воїнів для створення алеї пам'яті загиблих захисників України. Ми на предыдущій сесії направляли їм 100 тисяч. Ну, перед цим, да. Також станом на 1 вересня по відділу освіти, молоді та спорту виникла економія коштів в сумі 2 мільйони 181 тисяча гривень. Це по заробітній платі з нарахуванням по закладам дошкільної та загальної середньої освіти та по продуктам харчування, яка пропонується направити 26 тисяч на розробку плану евакуації по закладам дошкільної освіти, 73 тисячі на розробку плану евакуації по закладам загальної середньої освіти, 1 мільйон 600 тисяч гривень на поточний ремонт приміщень Знам'янівського ліцею для забезпечення викладання навчального предмета «Захист України», на який нам дають кошти, дає держава кошти. Держава дає нам кошти на придбання предметів туди, там закупівлю меблі, да? Обладнання, на придбання обладнання, так. Подожди. Так. Ага. Ну, ладненько. Ага, ось листочок. Так, 100 тисяч направляється кошти на придбання генераторів для закладів загальної середньої освіти і 99 тисяч на розробку проєктів землеустрою по меліоративному та Знам'янівському ліцеям. Також за рахунок перерозподілу коштів, виділених за рахунок перевиконання доходної частини бюджету, економія коштів в сумі 3 мільйони 324 тисячі 366 гривень, що були передбачені на виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Піщанської сільської територіальної громади, а саме на поточний ремонт дороги по вулиці Садова в селі Орлівщина, направляється на прибирання стихійних сміттєзвалищ на території громади. Також змінено напрям використання коштів, виділених при перевиконанні доходної частини бюджету, наступним чином. Кошти в сумі 50 тисяч гривень, що були передбачені на виконання заходів програми соціально-економічного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 24 рік, а саме на об'єкт капітальний ремонт дороги по вулиці Петра Сагайдачного в селі Знаменівка, направлені на капітальний ремонт дороги по вулиці Садова в селі Орлівщина, а саме на проєктно-кошторисну документацію.
Так, в мене все. По даному питанню в мене все.
Є питання?
Є. Скажіть, будь ласка, там була інформація про 100 тисяч на генератори для закладів освіти.
Да.
Яка кількість генераторів за 100 тисяч і куди саме?
Куди саме, яка потужність і
А ви знаєте, ось вам скаже начальник відділу, бо в мене не написано в їхньому поданні.
<clears throat> Ці генератори саме на заклади, які на укриття. Це Орлівщинський ліцей, Орлівщинська гімназія і Знаменівський ліцей.
меліоративному є, так?
Меліоративному ліцею.
Дякую.
Просто в вашому поданні не написано було. Так, і ще в мене четверте питання.
Є питання? Ні. Хто за дане питання?
Ага, і ще.
Прошу голосувати.
І ще в мене четверте питання – це про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження мережі установ та граничної чисельності працівників бюджетних установ, які фінансуються із сільського бюджету на 2024 рік.
Одноголосно.
А саме, в зв'язку із внесенням змін до структури відділу освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради пропонується збільшити штатну чисельність працівників по відділу освіти на 4,75 штатних одиниць. А саме, Орлівщинському ліцею додається 0,75 штатних одиниць практичного психолога. Знаменівському ліцею одна штатна одиниця асистента вчителя. Піщанському ліцею дві штатних одиниць асистент вчителя. Видатки на оплату праці цих штатних одиниць будуть здійснюватися за рахунок державної освітньої субвенції. Також в зв'язку зі збільшенням електронного документообігу пропонується також збільшити чисельність Орлівщинській гімназії на одну штатну одиницю секретар-друкарка. Це будуть кошти, на оплату будуть здійснені за рахунок місцевого, тобто сільського бюджету. Ну, по даному питанню в мене все.
Є питання. Асистенти, я знаю, були ми як вчились в інститутах, асистенти.
Це асистент для інклюзивних дітей, так я розумію?
А це вже у нас в школах асистенти. Що вони будуть робити?
Да? Для інклюзивних дітей.
Це для інклюзивних дітей. Це передбачено законодавством. Вони повинні у нас бути і вони оплачуються за рахунок до кожної дитини.
До кожної дитини, так. Да. До кожної.
Якщо дитина з різними нозологіями і вона потребує допомоги асистента дитини і асистента вчителя. Це передбачено законодавством.
І оплата за що субвенції.
Але ми їх подаємо у разі появи таких дітей. Якщо немає, ми не вводимо. Якщо дитина є, ми зразу клопотання і тоді додаємо.
І це є субвенція на інклюзію.
Да.
Це сплачується за рахунок субвенції, заробітна плата.
Ну, Змінилось.
Угу.
Хто за дане питання? Прошу голосувати.
Наступне питання про надання матеріальної допомоги
Все, дякую за увагу.
Дякую.
мешканцям Піщанської сільської територіальної громади.
Та Люда.
Оксана Анатоліївна, будь ласка.
Всім добрий день. На розгляд комісії надійшли 84 заяви на загальну суму 153 тисячі гривень, в тому числі на лікування 23 заяви, на лікування військовослужбовцям 4 заяви, облаштування місця поховання 1 заява, на операцію 2 заяви, на поховання 4 заяви, допомога членам сім'ї загиблих 35, 33 заяви, учасникам бойових дій 16 заяв і допомога учаснику бойових дій афганцю одна заява. 84 заяви, 153 тисячі.
Пиши, пиши, я на сесії.
Все.
На сесії пиши. Я на сесії.
Є запитання? Хто за дане питання? Прошу. Одноголосно.
Дякую.